Військовослужбовець, розвідник у Зе Ес У. Зарплатня від п'ятдесяти до ста двадцяти тисяч гривень. Роботодавець – шістдесят шоста О Ем Бе Ер імені князя Мстислава Хороброго. Тепер сайти з пошуку роботи виглядають саме так. Сили оборони розміщують в мережі затребувані вакансії у різних батальйонах та бригадах Зе Ес У. Наразі є близько двохсот оголошень. Відбувається це на тлі критичної важливості нарощування мобілізаційного резерву, про яку в один голос говорять і військові, і політики. А тому, щоб розв'язати проблему, влада міняє підхід. Зокрема, президент Зеленський каже про необхідність нагальних змін в процесі мобілізації.
Це питання не просто про кількість тих, хто може бути мобілізованим. Це питання про терміни і для кожного, хто зараз у війську, для демобілізації, і для тих, хто прийде у військо. І це питання про умови, це комплексні речі, які мають опрацьовувати військове керівництво та Міністерство оборони.
Виглядає так, що зміни вже відбуваються. Доволі незвично бачити оголошення розвідника чи штурмовика на сайті вакансій поруч з пошуком менеджерів і юристів. Але тепер для України це має стати звичною практикою. Проєкт рекрутингу до війська добровольців на великих цивільних онлайн-майданчиках з пошуку роботи Міноборони розпочало восени цьогоріч. За даними ЗМІ, військові командири з конкретних підрозділів розміщують вакансії, прописують умови і обов'язки, а зацікавлений громадянин може вибрати собі спеціальність і військовий підрозділ, в якому планує служити. Скільки вже вдалося мобілізувати осіб таким чином, невідомо. Та напередодні Міноборони повідомило про високий інтерес людей до рекрутингу через сайти вакансій. Водночас попередні мобілізаційні плани, з якими ознайомились журналісти бі бі сі, вказують на те, що основний акцент будуть робити на розширенні звичної так званої примусової мобілізації. Для цього представникам Те Це Ка хочуть надати нові повноваження, які в теорії дозволять ефективніше налагодити процедури вручення повісток, затримання і доправлення громадян до військкоматів. Наразі ж було чимало випадків, коли вони силою заштовхували чоловіків в автобуси, що спричиняло гострі суперечки у суспільстві. Також останніми днями мережею шириться відео з різних міст України, як представники Те Це Ка роздають повістки у спортзалах та на ринках. Тим часом видання The Washington Post пише, що Україна вживає жорстких заходів щодо ухилення від призову, оскільки їй важко знайти бійців для протистояння агресії Ер Еф.
Оскільки Україна наближається до третього року війни, ці люди потрібні як ніколи. Лідери все ще благають більше зброї та боєприпасів від Сполучених Штатів і Європи. Навіть якщо ознаки слабкої підтримки серед цих союзників свідчать про те, що Україні, можливо, доведеться зробити більше, щоб озброїтись. Але навіть більше, ніж патрони, Україні потрібні бійці, що веде до пошуку нових шляхів мобілізації населення та посилення заходів проти ухилянтів. Йдеться у статті.
Марта Занюк, телеканал ен те а.